Ось який чудовий дім! Садочок Казка зветься він. У нім з дитинства живе казка. Панує тут любов і ласка. Сьогодні свято у дошкіллі, і я вас запрошую в гості до казкових героїв. Ідіть за мною. Директорка тут, неначе фея, всім переймається, з неї все починається.
Садочок – це не дім, не місто, не село. Це країна, де панує світло і добро, де щоденно відбуваються дива, щохвилини казка твориться нова.
Наче бджілки-трудівниці, любим працювати, діточок маленьких вмієм забавляти.
Роблю я пальчиків масаж і намалюю вам пейзаж.
Я англійської навчаю. To be or not to be я проспіваю.
А я навчаю світ любити, дітей із казкою дружити.
У колоску зернятка дозрівають, діти у казці знання здобувають.
Психологія – це наука душі, а душа людини – це всесвіт.
Навчаю, діти, вас любити рідний край, любити Україну, її лани, зелений гай, в садах рясну калину.
Медсестра – це не просто робота, постійна праця і турбота.
Про дітей ми дбаємо і здоров'я оберігаємо.
Територію садка я доглядаю, вирощувати квіти полюбляю.
Ліжечка дитяче застеляю, про чистоту у групі дбаю.
Славна господиня я, смаколики готую щодня.
Будем бігати, стрибати, гол в ворота забивати.
А я ще шию, вишиваю, діток розуму навчаю.
Музика проливає світло доброти на цей світ, а нотки любові зігрівають маленькі сердечка.
Вихователька із самого ранку посміхається привітно на ганку, вона добра і турботлива з нами, вихователька для нас друга мама.
Вихователька завжди з нами грає і співає нам пісні, і навчає. Вона добра і турботлива з нами. Вихователька для нас друга мама.
Ви дбайте про нас кожен день, кожен час, знов даруючи нам теплоту, казку, радість і доброту.
День дошкілля вітаю вас щиро. Бажаю щастя, здоров'я і миру. Нехай та осінь золота вам подарує вік щасливий. Вони зросла доброта, здоров'я, радості і сили вам. Хай поважають і цінують люди. Ми вас вітаємо з професійним святом.
В казках добро перемагає зло. Тож Україна неодмінно переможе.
Будемо малят оберігати, любов до батьківщини в них плекати.
Талантів є у нас багато, і показати ми їх раді.
Ми вітаєм вас зі святом і бажаєм вам добра. А ми бажаєм вам добра, щоб доля щедрою була, і щастя кожному із вас краплинку подарує, щоб посміхалися усі і сміх лунав по всій землі.